Опівдні восьмого травня на перехресті вулиць Гвардійської та Перемоги, що на БАМі, трапилася дорожньо-транспортна пригода з тяжкими наслідками. Зіштовхнулись автомобіль ВАЗ двадцять один нуль один та скутер. Постраждала жінка тридцяти п'яти років, водій скутера. З травмами її забрала карета швидкої допомоги. На місце аварії оперативно прибули працівники Державтоінспекції. Проте жодних коментарів на місці події наша знімальна група не отримала. Тому всі подробиці ми дізнавалися у водіїв-очевидців дорожньо-транспортної пригоди, які не проїхали повз чужу трагедію, зупинилися, викликали швидку та правоохоронні органи.
Загорівся зелений світофор, і зі сторони города в сторону Ладана їхав е, білий е, «Жигуль». Копійка їхала. І він їхав на зелений е, світ і повертав наліво. І не пропускає на, з- на зустріч йому їхала жінка на скутері, не пропускає, і жінка вдаряється в нього.
Віктор Завідний розповідає, що постраждала жінка швидше за все отримала переломи.
Дуже страшне Д Т П, ноги поломані, рука поломана. Ну, ну, слава Богу, що жива.
За словами свідків, водій «Копійки» порушив одне з головних правил дорожнього руху – не пропустив транспорт, що рухався справа. Водій свою провину заперечує, говорить, нічого не порушував, їхав повільно. Натомість жінка на скутері не їхала, летіла.
Был желтый свет. Только зажжется зеленый свет, я поворачиваю сюда. Откуда вот это, вон ее не было, откуда она летит? Она взяла, як бабахнулась у меня, в передние двери бахнулась, не взад. Если бы я ее не пропускал, я бы так она бах... А то же она, я в передней, откуда она с такой, такой скоростью летела, и у меня в передние двери бухнулась. А?
Поки працівники Державтоінспекції проводили на місці аварії оперативні дії, очевидці Д Т П сперечалися з водієм «Жигулів».
Ти скажи лучше правду, ти винуватий, ти винуватий.
А я правду говорю. Хай я виноват.
Люди кажуть, що ти винуватий, я бачив сам, є свідки, є.
Хай говорят, хай, хорошо.
Помеха справа в тебе, старий, була.
Так правильно, вона там була, вона летіла як вертольот.
Він каже, що, що, це, що це не він нарушив, ну свідки є, ми свідки, ми бачили, що він зовсім не прав.
Хто правий, а хто винуватий, визначить слідство.